Обожнюєте, коли машина чиста, але не любите або не маєте часу її мити, то вам сюди. Недавно в Іршаві біля заправки «Маркет» при центральній дорозі відкрилась класна стаціонарна автомийка. Саме тут шиковно і професійно помиють ваше авто, а тим часом ви можете займатися своїми справами. Надзвичайно мене порадував приємний унікальний бонус – безкоштовна кожна п'ята мийка вашого авто. Хімчистка салону, мийка та консервація двигуна, очистка кузова від бітумних п'ятин та все, що зв'язано із чистотою вашого залізного друга. Щодо якості, то можете бути спокійні, адже тут використовують професійні засоби і миють вашу машину як свою. Обов'язково завітайте до них, підписуйтесь на сторінку, і най ваша малишка завжди буде чистою.